Всім доброго ранку. Сьогодні ми на невеличкому забігу. Я буду бігти десять кілометрів, середній наш синочок Остап буде бігти два, і молодший, ось він, чотириста метрів. Це його перший забіг, а Остапа вже другий на цю дистанцію. Це такий локальний невеличкий забіг в класному місті. І ми вирішили прийняти в такому сімейному, можна сказати, забігу участь. Нестор, ми знайшли твій номер. Ану, мама, покажи його номер. О, це дуже крутий номер. Номер переможця. <laughs> Все, рухаюсь на старт, там вже на старті вже всі професіонали чекають мене. Я доєднуюсь.
בואו נרים האלופים האלה, חבר'ה מגלניסטים, בואו לכאן, היידה! בואו, בואו, בואו! זה היה החימום, עכשיו הם ירוצו בעשר. כל הכבוד, היידה! שתיים, אחד. ויצאנו לדרך עשרה קילומטרים במרוץ סביון ארבע עשר. בהצלחה לכולם! כל הכבוד!
Ну все, ми стартанули. три чотири нуль. Важкувато, звичайно, бігти. Три кілометри. Трішки починаю відставати. Падає темп. Але воно й не дивно. Я з роботи, з нічної зміни зразу на забіг. П'ять кілометрів. Фух, страдаю. Чи страждаю, як вірніше сказати. Але біжу. Фух. Сьомий кілометр, хочеться здатись. Сил немає. Тримаюсь з останніх сил. Не знаю, наскільки правда, у мене чомусь трекер показує дев'ять.
כאן גואל המשימה, ואשר וקיש, גדי, עופר, ברק, כל הכבוד לנוגה, לגדי, היידה, יופי.
כל הכבוד, כל הכבוד. קחו מדליה, שתו מים.
Коротше, все вірно. Дев'ять з половиною, і не знаю як, не дорахували пів кілометра. <laughs> Тут трішки кіпіш, звичайно, почався. Деякі люди, профіки, які бігли, вони, звичайно, оспорюють цей результат. Тому що, ну а як інакше? Все ж таки люди готувались, напевно. Хоча цей забіг має більше таке соціальне значення, локальне, але все ж таки спортивний інтерес завжди є. Добре, я на фініші, взяв бананчик, взяв мандаринку. Зараз трішки підкріплюсь. Буду зараз шукати дружину, дітей. Щось вони мене не знімали. Видно, не мають сили, проснулись рано, прокинулись. Не так, як я, не то, що я. <laughs> Як я вам вже розповідав, я приїхав зразу після нічної зміни. Ну, добре. Зараз будемо чекати на дитячі забіги. Це також важливо і цікаво. Так, я не зрозумів, що за діла? Що ви тут не вітаєте мене на фініші, не чекаєте, га? Не серйозно. То бронзова медаль. Бронзова.
כל הכבוד, יש לנו כאן את הראשונים של שני קילומטר עם מעוז על החולצה. כל הכבוד. תומר ועומרי, יש לנו פה מעוז לכל המסיימים. קחו מדליה, שתו כוס מים. איזה יופי.
О. Молодець, гарно, гарно біжав. Файно, молодець. Вітаю тебе з твоєю вже... Ні, тут перша медаль. <laughs> За мене. Там не, не дуже це. Я, я зайняв час. дев'ять хвилин там з копійками. Гарно перебіжав.
Дуже гарно ти біг, молодець.
Так, ідемо тепер Нестора готувати.
Давай, чи ти тут можеш поки сидіти?
Нестор.
הילדים האלופים, כל הכבוד! כן, עד קו הסיום, כל הכבוד!
Біжи, біжи, біжи! У-у-у, чемп! Іди медаль бери. Давай. Отже, на сьогодні наше свято бігу закінчилось. Всі пробігли свою дистанцію. Пробігли класно, весело. Звичайно, не без казусів, але ну, всяке буває. Знову ж таки, це такий локальний забіг, е, присвячений е, солдатам ізраїльської армії, а саме одному із жителів цього, цього поселення, який загинув, на жаль. І тому, ну, це, це не цієї війни, це вже давніше, але це вже чотирнадцятий рік проводиться така в пам'ять, забіг в пам'ять цього хлопчини. І тому було приємно прийняти участь в цьому. Тому, в принципі, на сьогодні наш забіг закінчений. Результати особливо, я думаю, нікого і не, не то, що не здивують, а нікому і не потрібні, тому що, знову ж таки, це було свято, свято бігу, і ми задоволені, що прийняли участь в ньому.